Привіт вам у новому відео, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як стати фотографом. Всі, хто хоче стати фотографом, зараз дуже потішаться, тому що я розкажу дуже конкретне відео і конкретну інструкцію, як це зробити практично. З вами я, Marina Voitik, фотограф, в якого стаж уже більше 12 років, саме комерційний стаж, яка знімала уже різні жанри зйомки від весіль до портретних, будуарних. Також я знімала різного рівня людей, від політиків, зірок, шоу-бізнесу, блогерів, простих людей. Тобто досвід в мене дуже великий. І зараз на базі цього досвіду я поділюся з вами конкретними кроками, як втілити вашу мрію стати фотографом у реальність. Але з самого початку я хочу вам задати запитання. Скажіть, будь ласочка, дайте собі, не мені, а собі відповідь на запитання, для чого я хочу стати фотографом. Відповідь на це запитання просто вона має бути чесною. І ви маєте собі свідомо відповісти, що саме ви хочете від фотографії, чому ви хочете йти в цю професію. Тому що коли ви йдете свідомо в якусь професію, саме тоді ви можете там досягати великих результатів. Бо коли це все необдумано, хаотично, імпульсивно, то дуже швидко потім наступає вигорання, і ти не розумієш, а навіщо я сюди взагалі прийшов, а для чого це мені? І немає того фундаменту, до якого можна повернутися, і спустя там, да, якийсь час себе спитати потім, а для чого я прийшов чи прийшла в фотографії, які в мене були цілі та мотиви. Це не буде заряджати, тому що відповіді на це питання не буде. Тому з самого початку я рекомендую дати вам відповідь на це запитання. Що я хочу від фотографії і чому саме я хочу стати фотографом? Що мене так приваблює в цій професії? Чесно дати собі відповідь, яка би вона не була. Це перший крок. Тепер далі рухаємося по практичним. Якщо ви все-таки сказали «хочу, бо тра-та-та, хочу, все, кажи конкретно як, все, кажу конкретно як». І першим кроком, яким ви маєте зробити, це купити ваш фотоапарат. Дуже багато я отримую повідомлень, підкажи, який фотоапарат купити. Я завжди кажу одну і ту ж саму відповідь. Купіть той фотоапарат, який ви можете собі фінансово на даний момент дозволити. Але купляйте тільки тушку фотоапарата без об'єктива. Не купляйте оці готові набори з кітовими об'єктивами, тому що об'єктив в тому наборі йде реально, ну, гавніцо, гавнюще просто. Оцей кітовий об'єктив, ніколи його не купуйте. Купляйте той фотоапарат, який ви можете дозволити. Можете купити беушний фотоапарат, пошукати десь на якихось OLX чи ще десь, але бажано купувати не у фотографа. Є такі люди, які просто собі купують фотоапарат, ну, типу там, да, там дитина захотіла, батьки їй подарували, вона попробувала і вирішила, що взагалі на що він їй лежить і пилиться. У мене так купив друг мій колись фотоапарата. Ми разом поїхали купляти фотоапарати, коли я починала, і він собі за компанію теж купив фотоапарата. Зараз він успішний айтішник, і той фотоапарат йому взагалі він на нього фоткав 3 фотографії, навірно. Реально. І він його потім продав зразу. Це був нульцевий фотоапарат, який коштував вже там в 2 рази дешевше.
Так от, можете пошукати, да, дивіться на пробіг фотоапарата, тобто бушний можна купити просто трішки краще, але можна і купити якийсь більш бюджетний новий, на ваш вибір. Купляємо тільки тушку. Другим пунктом це ви маєте купити собі об'єктив. І тут все вже не так однозначно, як з камерою, тому що об'єктив потрібно купувати в залежності від того, який жанр зйомки ви плануєте знімати. Наприклад, якщо ви плануєте знімати просто індивідуальні зйомки, да, там подружок, дівчаток, десь в студіях на вулиці, прогулянки, якісь, да, love story, ну щось таке, більш таке статичне, скажімо, да, більш таке продумане, де ви будете контролювати весь процес, вам не треба щось там ловити, ви можете там спрогнозувати, поставити, там, повторити, да, якісь там пози, то ви можете взяти собі, наприклад, портретний об'єктив, там, ну, наприклад, 50-ку 1,8 він більш бюджетний, або якщо у вас є більший бюджет, 50-ку 1,4, 50-ка 1,2, або 80-ку можете взяти. Да? Ну, 80-ка не така більш універсальна, наприклад, для студійних зйомок, да? Вам буде трошки важкувато. От 50-ка, вона прям універсальна для таких індивідуальних зйомок. Якщо ви, наприклад, хочете знімати весілля або якісь репортажні, да, вам варто задуматись над якимсь зум-об'єктивом, який можна покрутити, не бігати нозями, да, там, туди-сюди, туди-сюди, щоб сфотографувати ближче далі. Наприклад, 24-70. Якщо це Canon, то я рекомендую другу версію, тому що перша дуже топорна версія і погано працює, хоч вона, ну, бюджетніша, да, але все-таки більш другу версію. А якщо ви хочете знімати, наприклад, там, звірів в лісі, ви хочете знімати якісь спортивні змагання, подумайте над об'єктивом там 300 мм. Тобто те об'єктив, який ви купите, буде залежати від того, який жанр зйомки ви хочете знімати. Якщо ви хочете, можливо, архітектуру знімати, купляєте об'єктив там 24 мм, більш такий широкоугольний. Тобто над об'єктивом треба трошечки подумати. Якщо камера, ну, реально не дуже сильно має велике значення, яка вона буде на першому етапі, будь-яка вам підійде, от правда, але об'єктив грає більш значну роль в цьому процесі. Третій крок на шляху до вашого становлення фотографом буде те, що ви от зібрали комплект, да, ви зібрали собі фотоапарат, зібрали об'єктив, все, скрутили, да, і тепер далі третім пунктом вам буде треба розібратися в налаштуваннях вашої камери, тобто як знімати, не в режимі А автоматичному, да, а з самого початку розберіться з режимом М. У мене є відео на каналі, яке не так давно вийшло, ви бачите тут чи тут зараз підсказочку, як все про налаштування, як налаштувати камеру на зйомці. Подивіться обов'язково його, і ви закриєте це собі цей пункт повністю раз і назавжди. Воно дуже йомке і дуже таке фундаментне. Все, розберіться з налаштуваннями камери і вивчіть їх. Коли ви вже вивчили налаштування, рухаємося далі. Наш четвертий крок, всього їх буде 6. Четвертим кроком ми практикуємось. На кому завгодно, берете кого завгодно, що завгодно, ведмедика плюшевого, якусь ігрушку, людину, ну, бажано, звісно, далі на людині, але хоча б, якщо у вас прям немає, відпрацьовуєте все, як працює діафрагма, витримка, тобто це все, це все ми відпрацьовуємо якусь кількість часу, яка вам потрібна, поки ви не зрозумієте, як це все працює, як вам ідеально налаштувати зйомки.
Це буде четвертий, тобто відпрацювання теоретичних навичок налаштування камери. П'ятим пунктом ми вже починаємо формувати своє портфоліо. Тобто ми вже попрактикувалися, тепер ми беремо людину якусь, да, і знімаємо в тому жанрі, який ми хочемо. Якщо у вас це там весілля, беріть пару і пробуйте з парою працювати. Знайомі, друзі, сусіди, не знаю, там просто шукайте в групах ТФП, шукайте собі людей, відпрацьовуйте з ними. І технічні моменти, да, як ваша камера працює, і, в принципі, моменти працювання. Тобто напрацьовуємо вже собі портфоліо. Не просто щолк-щолк-щолк, це у нас було на четвертому етапі, ми відпрацьовували. Тут ми вже формулюємо портфоліо, тобто беремо тих людей і знімаємо те, що хочемо, і викладаємо це у свої соцмережі регулярно, систематично починаємо формувати своє портфоліо. Можна в INSTAGRAM, там, на Фейсбуці, де ви продвигаєтесь, не обов'язково відразу там замовляти собі дорогий сайт чи шукати, як зробити сайт. В якійсь соцмережі просто себе починаємо позиціонувати як фотограф. Ну і далі шостим пунктом ми потихеньку починаємо все це діло монетизувати. Починаємо на цьому заробляти. Коли ми вже сформували хоча б базове портфоліо, да, хоча б у нас є вже там 10 зйомок в тому портфоліо базових, ми починаємо це все на цьому заробляти і робити цю фотографію. Не затягуємося в хобі, не фоткаємо і не ведемося на цей, знаєте, синдром самозванця, що ще ні, ще ні, ще недостатньо у мене цих всяких зйомок, ще недостатньо, ще трошки, ще то, ще то. Ні, ми, не затягуючи, починаємо на цьому заробляти. Тому що заробіток – це теж як вид мотивації і спосіб не вигоріти в цьому ділі і не займатися, знаєте, якимось самоїдством, що от я нічого не можу в цьому ділі досягти. Як монетизуватися, ви можете подивитися також на моєму каналі, є відео, в описі я залишу посилання на нього. Тут має з'явитися підсказка, якщо я при монтажі не забула її вставити. Так от, є як заробляти на фотографії. Тобто далі, продовженням шостого пункту, ваша буде монетизація. Ось це наступне моє відео. Все, я вас вітаю. Якщо ви ці всі кроки пройшли, ви вже фотограф. Все. На цьому буду відео закінчувати. І ще в мене така помарка. Не пишіть ніколи в своїх соцмережах «я починаючий фотограф, тра-та-та». Не треба. Просто фотограф. А рівень ваш люди оцінять самі. Тому що, знаєте, буває, починаючи починаючому рознь. Буває, так почне, що і людина з 10-літнім стажем ще так не фотографує, як цей почне. Тому не треба занижати себе, не треба оправдовуватися, що типа я починаючий, то з мене спроса немає. Ні, ви просто фотограф. Все. Бажаю вам розвитку в цій галузі, в цій сфері. Тут дуже класно, дійсно. Запрошую вас у світ фотографії. Якщо ви дійсно вирішили стати фотографом, бажаю вам успіхів, зйомок і класних клієнтів.